Якоїсь дрібноти мені наслали сьогодні. Максимум 2,5 кВт на ту бздюшку. Це, очевидно, якесь реле. Це його хвіст або антена. Aqara. Колись десь в мене відео було, як знайду, то посилання там десь зверху кину про центральний блок цієї системи. І щось, напевно, з тим реле не альо. Тут видно явно спалене. І треба якось то розібрати. Одне вже видно розбирали, або принаймні пробували. Воно капець дрібненьке. Всередині є два реле і шунт видно. Конденсатори, дросель, резистор говорить про імпульсний блок живлення. Ось він є. Далі пішов контролер, керування релюшками, захисні діоди, перетворювачі живлення. А серцем цього модуля є оця пімпочка. Тут світлодіод, кнопка, пігтейл і радіомодуль з кварциком. NXP якийсь блок. От таке манюнє. Ця зараза виглядає цілою, тут нічого паленого немає. На що її прислали, я не знаю. Отака собі ардуїнка. А от друга цікавіше. Тут явно попалено, причому так моцно. Напічкано воно ще більше. Якось розполовинюється. Та, можна зняти верхню частину. Верхня частина — це є радіомодуль з здвоєним світлодіодом і кнопкою. Пару транзисторів. А далі, мабуть, силова частина. Два реле. Знову ж таки, імпульсний блок живлення, причому без гальванічної розв'язки, бо видно тільки дросель. От шимка, це, мабуть, процик. І так добряче йому дісталося плазмою. Вигоріла одна дорожка, це точно. Попробую відмити, глянути, що воно до чого. Конектори такі доволі масивні, круті. Цікава штука. Тобто потужність заявлену воно, мабуть, буде тримати без проблем. Питання довговічності реле – це окреме питання. Інструкцію мені шукати лінь, тому будемо працювати методом наукового тику. Видно написи DC, AC. Це говорить про те, що та консерва може працювати як на змінному, так і постійному струмі. І відповідно, якщо ми підключаємося по змінному струму, то орієнтуємося на написи знизу. Якщо по постійному, то зверху. Відповідно, якщо співставити розміщення, LN говорять про те, що це би мав бути вхід, Ось воно є, пішло, так і є. Вхідні кола ось на блок живлення. Моста діодного як такого тут немає, тут просто діод один, я так розумію, стоїть послідовно. Відповідно, полярність має значення. А якщо по AC, то відповідно якось так само. А що значить L-in? Ага, а L-in це, власне, через шунт іде, ось через резистор. Міряє навантаження. Тому виходить якось так, що тут ми маємо вхідну клему, тут загальну, а тут у нас йде на навантаження, в тому числі через реле, мабуть, і вихід реле. На борту в нас два реле, і оба вони розпаяні на як мінімум три сусідні клеми. Підписані L1, L2 і L-out. Мабуть, вони працюють автономно від живлення. Але це не точно. І задня клема S1, S2 і Common загальний. І вроді якби через неї спалили, тому що казали в інструкції сухий контакт, але він ні разу не сухий. Він виявився обкопчений. Ось тут видно вигоріло з-під конектора, то будемо зараз випаювати конектор, бо явно що згоріло там. Який висновок можна зробити вже? Що якщо сухі реле і є, то вони силові. Ось ці L1, L2, L-out. Вони не мають гальванічного зв'язка з цим. Відповідно, їх можна якось, мабуть, по інструкції паралелити і використовувати. А ось цей вихід, він ні разу не сухий контакт, і він явно слабострумовий. Я бачу дві оптопари. Ось ця ближче до дроселя, це скоріше за все йде на зворотній зв'язок на шимку. А ось ця, це, мабуть, якраз і є ось цей контакт. Але чого його три, бо оптопара не є перемикаючою. Зараз будемо розбиратися. На цей раз я не вгадав, під конектором чисто і сухо. Очевидно, влупило не з-під конектора, а влупило ось шимки, є перегорівша нога. Тому низьковольтний вихід ми поки що не трогаємо, хіба що поміряємо, подивимось, куди він йде. Ходіть покажу, як дуга гуляла. Ось мережевий дріт пішов, доріжка. На конденсатор згоріла, з конденсатора згоріла, випарувалася. Прийшла, куди вона там прийшла? На конденсатор другий, до шимки. Ось є шимка. Шимка це є БПА 8505. Ось тут видно, нога вигоріла Зникла. Тут десь прилетіло кусок, вигоріло, шимка, звичайно, в цвяшок. Тут дугою пошкодило резистори. Куди далі котимося? Ось, видно, доріжка колись була. Пішла доріжка до основної і десь там сховалася. І ось тут мікросхема є. Видно, що колись тут ріс резистор, вже його немає. Резистор йде по мінусу живлення. І мікросхема HLW8012. Це є струмомірна мікросхема. Тобто ця мікросхема займається вимірюванням струму. Вона обслуговує шунт. Живлення гальванічної розв'язки немає, шимка мертва і по цьому конденсатору вторинного живлення коротке. Причому це коротке навіть не тільки по тій мікросхемі, бо резистора по землі вже немає, значить десь попалено далі. Тепер щодо дорожок. Слаботочна розпаяна на мінус живлення і на оптопари. Тобто відносно мінуса живлення, відносно нуля, воно працює через оптопари, ось ці два виходи. А реле таки сухі контакти, незалежні від нічого. Отак воно організовано, випалене в хлам і ремонтувати тут немає чого, тому ми навіть не будемо пробувати. Просто майте на увазі, що слаботочний вихід не має гальванічної розв'язки від мережі, а тільки три незалежних контакти. От якось так. Причому, виходить, ось реле одне і реле друге. Тобто ось цей контакт потрібно, мабуть, вішати на вихід шунта, тобто тут ставити перемичку, і тоді можна двома пристроями керувати. Вибору нормально замкнутий, нормально розімкнутий тут немає. От така Aqara. При такій схемотехніці розраховувати, що вижила слаботочка, не приходиться. Беремо перший ліпший конденсатор, бачимо на ньому коротке, на другому то саме. Тобто йому прилетіло по живленню і воно вже є металобрухт. Другий модуль спалили гарно, мало помітно. Ось радіоканал, він не є пробитий з процесором, тобто принаймні на конденсаторі короткого немає. Вхідні кола цілі, на основному силовому живленні замикання немає, а далі живлення вже 3,3 вольта, то що має йти на модуль, є коротке. І це коротке десь тут на платі. Скоріше за все пішов гайто ось цей лінійний стабілізатор. Теоретично можемо подивитися його даташит і попробувати заживити від ЛБПшки, тоді буде зрозуміло, чи є сенс танцювати. Тому що особливо уважні ось там в глибині знайдуть випалений резистор. За що він відповідає, я ще не знаю, але зараз буду розбиратися.
Отже, маємо вхід 220 і два низьковольтних входи. І якщо на них стати, то видно, що вони замкнуті між собою і пробиті, а випалений резистор йде на них же. Тобто випалена ця Aqara була по низьковольтному входу. Це йдуть уже виходи. По виходах теж цікаво. От релюшка Рапагопіс. Якщо їй здерти кришку, можна зрозуміти, що це поляризоване реле. Є три контакти на катушку, і всі три контакти підключені. Зверніть увагу, якщо зімітувати спрацювання, реле залишається замкнутим. Воно є поляризованим. Щоб воно розімкнулося, треба подати імпульс на другу обмотку, на другу півобмотку, яка в протифазі намотана або з протилежною напругою. Ось раз, два, три контакта розпаяні. От така цікава Aqara. А тепер робимо висновки. Резистор з дугою вигорів, коротке по живленню. Модуль знятий, проблема не в ньому, а щось на платі. І лишається контролер. А враховуючи, що контролер пробитий, вигорівший по входу, плюс є коротке по живленню, продовжувати сенсу немає. Вітаємо власника, шлемо йому побажання, навіть не знаю чого. Читати інструкцію, мабуть.